День перший. Поклоняючись Всевишньому. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, дім Якова з-поміж людей з чужою мовою, Юда став його святинею, Ізраїль його володінням. Побачивши це, море розступилось, Йордан повернувся назад. Гори скакали, як вівці, і пагорби, як ягнята. Що з тобою, море, що ти побігло? Йордане, чому ти став текти назад? Чому ви, гори, скачете, як вівці, а ви пагорби, наче ягнята? Тремти, земле, перед Господом, від присутності Бога Якова. Він перетворює скелю в озеро, камінь у джерело води. Псалом сто чотирнадцять, перший, восьмий вірші. Багато людей відчувають духовний голод, прагнучи чогось духовного, піднесеного, незбагненного. Це, мабуть, тому, що людина була створена для поклоніння. Людина була створена для слави Божої. Людина завжди поклоняється комусь або чомусь, навіть якщо й не помічає цього. Але кому б чи чому б не поклонялася людина, це спрямовує її мотиви, цілі, спосіб життя. Одні обожнюють гроші та матеріальні цінності, для інших предметом поклоніння може стати робота, служіння, стан в суспільстві та кар'єра. Хай що б не обожнювала людина – природу, красу, музику, спорт, хобі, сім'ю чи іншу людину – все це безпосередньо впливає на її життя. Людина формується під впливом того, кому або чому поклоняється, стаючи схожою на об'єкт поклоніння. Псалом сто п'ятнадцятий, четвертого по восьмий вірші. Кому ми поклоняємось? Ким насправді для нас є Бог? Апостол Павло найціннішим вважав пізнання Христа. Все інше для нього було сміттям, нічого не вартим. Від усього іншого він відмовився, щоб здобути Ісуса. Післання до Филип'ян, третій розділ, сьомий і восьмий вірші. Пророк Єремія каже, що справді важливо для Господа – це те, що люди знають і розуміють, хто Він є. Єремія дев'ять, двадцять чотири. У книзі пророка Осії ми також бачимо, як Господь каже: «Адже я бажаю милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше за всепалення». Осії шість шість. Що краще ми знаємо нашого Господа, що краще розуміємо, хто Він і що Він робить для нас, нашої сім'ї, народу, світу, тому більше і більше нам хочеться схилитись перед Ним, прославивши Його як Бога богів, Господа Господ, Царя царів. У поклонінні виражається наше відчуття величі Бога, проявляється наша любов до Нього. Якщо раптом ми не зовсім розуміємо, ким є Бог насправді, нам буде складно ревно поклонятися Йому в кожній миті нашого життя. Якщо ми не цілком усвідомлюємо, хто Він є, наше серце буде заповнюватися непотрібним сміттям, яке відволікатиме від головного, від нашого Господа.
Бог передбачив, що коли Мойсей помре, а ізраїльтяни вступлять у землю обіцяну, вони відвернуться від Всевишнього і поклонятимуться іншим богам. Тому він сказав Мойсеєві записати пісню і навчити її слів синів Ізраїлевих, передаючи цю пісню з покоління в покоління. Повторення закону, тридцять перший розділ, дев'ятнадцятий двадцять другий вірші. Бог хотів, щоб його народ знав, він єдиний Бог, Всевишній, владика Всесвіту, і немає іншого такого. Повторення закону тридцять два, тридцять дев'ять, сорок. Він є твердиня наша, він досконалий і праведний, вірний і істинний, він люблячий отець, який піклується про своїх дітей, творець і заступник, ревнитель і суддя. Він буде судити свій народ і відплатить ворогам. Він істинний Бог, і немає іншого. Ель Еліон, Бог Всевишній, володар Всесвіту. Повторення закону, тридцять другий розділ, з першого по сорок третій вірші. Повне усвідомлення того, що наш Бог є Всевишнім владикою, допомагає нам радіти і продовжувати жити за будь-яких обставин життя. Бог Всевишній керує Всесвітом. Нічого, абсолютно нічого не може трапитися без його відома. Він панує над усім. Продовжуючи за Мойсеєм, Ісус Навин також нагадує народу, хто є його Господь, що Він зробив і далі робить для своїх дітей. А також застерігає, що в їхньому серці не повинно бути місця нікому, крім нього, бо він святий Бог, Бог-ревнитель. Книга Ісуса Навина, двадцять третій розділ, двадцять четвертий вірш. Бог хоче безроздільно царювати в наших серцях. Він хоче, щоб, пізнаючи Його, ми перетворювалися на Його образ, щоб, поклоняючись Йому, ми ставали дедалі більше схожими на Нього. Бог хоче, щоб ми були правдивими Його поклонниками. Євангелія від Івана, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Він хоче явити нам себе, свою славу і свою силу, але як важливо нам шукати Його всім серцем і всією душею. Повторення закону, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. У якому б стані сьогодні не знайшов нас Господь, схилімося перед Ним і прославимо Його. Якщо в нас усе гаразд, ми спокійні, надія на Господа міцно затверджена в нашому серці, ми почуваємось на підйомі, схилімося перед Господом і прославимо Його за Його милість, зрадіємо в спасінні. Або ж навпаки, можливо, нас здолають похмурі думки, занепокоєння, страх або сумніви. Вклонімося перед Господом і прославимо Його за Його милість і незмінність. Він, як і раніше, піклується про нас. Він не залишить і не покине.
Якщо ми не отримуємо відповіді на молитви, виникають проблеми у стосунках із людьми, ми бачимо, що щось іде не так. Схилімося перед Господом і прославимо Його за Його милість. Він чує нас, Він знає, Він прийде на допомогу, Він дасть свою мудрість тому, хто просить. Якщо нас атакує ворог, ми боремося зі спокусами, шукаємо вихід або звільнення, схилімося перед Господом і прославимо Його за Його милість. Він сам бореться за нас. Він дав нам усе необхідне для духовної боротьби. У якому б стані ми сьогодні не були, нехай серце буде сповнене поклоніння нашому Господу, джерелу нашого життя, досконалому і святому, люблячому і праведному, вірному і незмінному, тому, хто посеред нас завжди. Навіть у найзавантаженіші години чи дні не звіряймося. Давайте будемо користуватись кожною хвилиною тиші з Богом, щоб знаходити спокій у Його любові, бо Він єдине чисте джерело нашого життя. Де б ми не знаходилися, на роботі, у магазині, в черзі, за кермом, в оточенні безлічі народу, можливо, навіть у складних обставинах безвиході та горя, Господь з нами. А наше життя, як і раніше, повне хвилин, які ми цілком можемо присвятити своєму Спасителю, схиляючись перед Ним, ховаючись у Ньому, ходячи у світлі Його лиця. Життя наповнене Ним. Він усюди, Він з нами, Він єдиний гідний слави і поклоніння. Тож давайте не витрачатимемо себе на роздратування, злість чи гнів, нудьгу, неспокійні думки, не заповнюватимемо тишу з Господом чимось несуттєвим та безглуздим, ідольським та ворожим. Переосмислимо своє життя у світлі Його присутності та поклоніння Йому в кожній секунді та хвилині нашого буття. Адже Він один гідний цього. Бог богів, Цар царів, Господь Господ.
Ким насправді для вас є Бог? Починаючи сьогодні піст, скажіть своєму духу, душі і тілу заспокоїтися в Господі, своєму духу здатися перед Духом Святим і дозволити Духові Святому говорити, щоб ніхто і ніщо не заглушив Його слова. Своїй душі віддати Ісусу всі турботи і тягарі, бо Він про все подбає. Своєму тілу розслабитись, щоб Отець діяв цілющою любов'ю, аби ви могли зосередитися на ньому та чути лише Його. Про які благословення, послані вам останнім часом, ви можете радіти? Напишіть свою пісню Господу і поділіться нею з кимось.